Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Продовжуємо працювати. Сьогодні також у нас комплексна робота. Обрізка фруктових дерев. Одне дерево, друге дерево. Там бузину ще вирізали, передробили і все передробить. Частину з нього вивезти. Так, там ріжемо садочки. Тут ще покажу зараз бузину. Тобто те, що залишилось від бузини. Тут трохи дрова надкидав. Тут вона була за парканом, на пеньок. Все її перекидали сюди, крупніше відділили. І тут ходить, передробили в мішок, така щепа вийшла. Об'єм зменшили в рази однозначно, 50, напевне, вийшло щепи. Піде десь на мульчу. Все, тут показав. Зараз будемо йти замащувати зрізи дерев. Продовжуємо роботу. Там воно абрикоса була, теж і зрізали, знизили крону. Добре, трохи бензопилкою там. Така з абрикоси щепа виходить. І це така з бузини вийшла мішечок. Зараз ще робимо, ще вишенцю зрізаємо і. Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Об'єкт знаходиться Київська область, село Музичі. Тут працювали в минулому році, трохи бігбегів є. Сьогодні фронт роботи такий. Є щепоріз у нас GC 1500 по документах 12 см макс. Зробив вже він 150 мотогодин. Зараз будемо тут вишні після зачистки ділянки. Починаємо роботу. Так, завершуємо роботу з першою купою. Тут зараз ще дорізаємо, складаємо, підгрібаємо те, що таке крупніше тут чи відкидаємо. З груші, в принципі, щепа гарно виходить. І багато було колючого, якесь дике. Руки побили, краги рятують, але одяг пробиває, таке колюче все неприємне. Зараз все допрацьовуємо і стаємо там вишні. Півтора бігбега, 2 години роботи витратили на цю купу. Так, завершили роботу тут з цією купою. Там ще трошки гілячок, все, тоді граблями підгребеться все. Тут таке крупніше повідкидали. Звичайно, можна ще трохи попередроблювати, але навіщо щепоріз напружувати й ножі. Такий результат вийшов. Таких два бігбега щепи вже були у вжитку. Будемо приступати до цієї купи. Так само бігбеги ставимо. Так, стали ми вже на ту купу. Це вже два бігбега набили. Такі бігбеги трошки бушні, то їх трошки дешевше реалізуємо. І такі нові на 4 стропи, вони кубові, гарні бігбеги. Така щепа виходить, трохи є погрішності. Вишня, абрикоса мають тонкі гілки і досить погано подрібнюються. Трошки подкидали, попідрізаємо. Ще тут, мабуть, бега 2 буде. Щепоріз працює нормально.
Тут повипадали гужони, позакручували болти, десь один болт уже випав. Треба десь купити гужони, ніде не можемо знайти. Треба замовити, а замовити то доставка дорога. А так то працює відмінно, чудово. Так, трохи зробили, ще один бігбег виходить, набили. Вже така щепа поганої якості. Але тут задача не на щепу, а на зменшення об'єму. Ножі вже просто просаджені, вже тут виходить 5 кубів щепи, можна сказати, і вже ножі дають про себе знати. Можна, в принципі, розбирати, перекидати, але тут головна задача зменшити об'єм. І тому зараз це все дороблюємо, тут ще, напевне, буде бег півтора. Ось вже починає шататись ручник, треба буде дивитися. Тож багато пилюки летить. Стоїмо якось ще стали погано, проти вітру виходить. І всю пилюку прям під фільтр повітряний. Треба буде також під заміну повітряний фільтр. Так, закінчили роботу. Все, купи вийшло 6 бігбегів, 7 годин роботи. Тут крупніше відкинули. Все. Приїхали на об'єкт село Музичі, тут подрібнюємо дерев. Закінчили роботу тут, все зробили під чисту. Тут вийшло все у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім баулів з однієї сторони і там 6 з іншої сторони баулів. Баул це такий ось мішок літрів 200. Це його прям надіваємо і б'ємо його щепу. Його можна підняти вдвох, але він, ну, тяжкий, вдвох тяжкий. Зараз стали туди, робимо також ці баули, мішки. Щепи GC 1500, 15 кінькерсер двигун. В принципі, до 10 см рубаємо. Все крупніше там відкидаємо, сюди докупи докидаємо, а так то подрібнюємо. Все, закінчили роботу, все прибрали. В загальному у нас звідси вийшов 21 баул, трошки даю. Такий результат. Пішло у нас тут 4 години роботи. Ще перевезли там трошки мішки, допомогли. Та й все. Та й збираємося і будемо вирушати. Така красота вийшла. Будемо, можливо, ще вивозити. Все під вивозку готується, в мішках стоїть гарненько. Ну, цигани їдуть додому. Як цигани, роботяги. Будемо їхати з роботи. Ну, трошки так завантажились. Ну, але ще ресори ще не на подушках, ще нормально. Тому зараз будемо їхати. Ще трошки підв'яжемо тут, щоб нічого не випало. І будемо рушати. Об'єкт знаходиться в селищі Боярка, Київська область. Тут такий досить трохи занедбаний сад. Трошки розчищаємо, підрізаємо. Це сливу тут трохи розчистили. Що зараз кидаємо вверх. Вверх будемо зрізаємо. І ще декілька дерев. Це все передроблюємо, щепи стоїть.